Саме головне правильно підключити лічильник по напрямку струму. Підключаємо, напруга є, все.
На сьогоднішній день навчається група електромонтерів з експлуатації електролічильників. Особливість цієї групи, що професійно-теоретичну підготовку у нас проходять як і досвідчені електромонтери, які проходять підвищення кваліфікації, так і нові працівники, які проходять первинну підготовку. Це один із наших методів, коли більш досвідчені працівники обмінюються досвідом із менш досвідченими. І швидше ми отримуємо кінцевий результат, тобто належну підготовку нових працівників. У нас спеціалізований кабінет, де є діючі стенди, на якому можна попробувати складати схеми вмикання лічильників, напівтрансформаторні, трансформаторні, прямого вмикання.
Тема заняття – схема підключення лічильників прямого, напівпрямого і трансформаторного підключення. На даному малюнку я намалю-, я намалював схему підключення, е, трансформаторного підключення лічильника по стороні десять кіловольт, е, з двохелементного лічильника. Е, як правильно підключається, щоб хлопці знали. Обов'язково правильно вмикати схему, як правильно підходити до них, як все правильно поводити, ну, щоб не, тебе не вразило електричним струмом і так далі.
Чіпляється головка до лічильника, якщо, якщо довго імпульси йдуть. Ми провели технічні навчання по, з монтерами по заміні обліку електричної енергії, по заміні лічильників, по перевірці схем обліку з зірцевим лічильником П В С два точка три і провірили даний облік на відповідно клас точності. Навчили, як його цей прибор підключається до мережі. Він може працювати як в однофазному, так і в трьохфазному режимі. Також ми провели технічне навчання по перевірці схем обліку прибором Пармаваф. Навчилися із електромонтерами, як правильно зробити фазування даного обліку, як провірити напругу даного обліку і останній етап перевірки обліку правильності зібраної схеми через трансформатори струму. На даний момент лічильник працює в класі, претензій немає.
Ми навчилися правильно користуватись пармовафом, виміряти правильне чередування фаз, перевіряти навантаження, перевіряти, чи лічильник вкладається в клас точності і багато цікавого іншого.
На цьому навчанні ми е, пізнали дуже багато нової корисної інформації, яка пригодиться нам в подальшому для роботи.
Хочу подякувати за це навчання. В принципі, було все дуже чудово, мені сподобалось. Узнали багато корисної інформації, яка пригодиться в практиці, в роботі. Будемо більш професійно виконувати свої обов'язки. Сподіваюсь, також і споживачі будуть нами задоволені.